І всім привіт! Ви на каналі Deflix. Виживаю просте виживання, ну, не просте, а зомбі апокаліпсис. Ну, але я буду сьогодні зі сестрою.
Всім привіт.
Захисти, я поки що камеру зміню.
Окей.
Так. Так, ну якщо вам зайде то відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а хто їсть, смачного. Ну, ми починаємо тоді. Так, ні, я вже в атаку не хочу йти. Так. Що будемо зразу робили? Я не знаю.
О, все наше.
Так, давай, давай. Ну, уровень сложності я знизив, бо то нереально вижити.
Я свиня вб'ю.
Так, я ліпше чанки зменшу. Це занадто велика прорисовка.
О, нам пощастило.
Так, відео. З чим?
Це типу як деревня.
Ага.
Не вбили.
Блін. Так, я йду туди до того от домика.
Ну, кажу, нам пощастило. Типа як деревня.
Та ти що, який він великий.
Ні, Андрій.
Втікай, захищайся як можеш, це ж зомбі-апокаліпсис. Нікому не довіряй. Давай я відкрию для тебе двері. Ні, привиділось, закрив. Читер. Так, сіно, сіно, треба нам сіно, дуже треба сіно. Так, ну, потім серії не буде. Я думаю, просто відео записати вже без серій, бо я вже сам плутаюсь. Стільки ще серій маю записати. Так, я виходжу.
Ой,
Просте виживання, можна сказати.
я ліжко зламала.
Буває.
Забери паутину.
Там мене меча нема, щоб її забрати. А зараз мене будуть забирали. Щось мені підказує відчуття.
Правда.
Так, я вчасно закрив двері. Що ж тут за таке? Фу, то ти що? Ех, не повезло.
А як мені звідси тепер вибратись?
А то я вже не знаю.
<laughs> Зомбі.
Так, морква. А, тільки я тебе попереджу, не падай з великої висоти.
Добре.
Бо ти собі ноги скрутиш. Ех, нічого, на що таке?
Ой-ой. Я не вбила.
Ти spawn point поставила? Так, що, дерево, не знаю, для чого воно зараз.
Де я там відволічив якісь не.
Ти там далі?
А, у
Ну, хоч би нормальна штучка випала, хоч би нормальна штучка. Фігня.
мене меча нема.
Ага. Ага, давай, один на один.
Де ти?
Пігнали. Падло, мене чуть не вбили. Та я просто собі хожу, дерево збираю. Бачу, як на мене.
Спасіть, люди.
Я тільки що побачив, як зомбі до мене йшов, чуть не втопився.
Так, я йду до тебе. Ну його нафіг, я не хочу сам виживати тут. Відкривай двері.
Та я тут ззаді тебе біжу.
На.
Я вибралась ледве.
Молодець. Все.
Я павутину забрав.
О, дерево нам. Закрий двері. Так, дерево, дерево, дерево. Треба дерево. Так. Що?
А, ой.
Будемо раді гостям. Ну, все ж таки прийшли до нас в гості. Буває. Так. То вже не було безпечно.
А!
Могли просто мене взяти вбити. Так, щоб не ламати. Так, стоп, я ж можу карту створити. Зря я то зробив. Що ти там жива?
Та. <laughs>
Дерево, дерево.
Давай я його б'ю. А! Їх тут двоє зайшло.
Що там? Вітаю.
Йой! Я прям біля мене.
Втікай.
Я біля них заспав.
Хе. Ну, якщо там спаун два рази тебе вбили.
Зараз третє.
Біжи до мене.
Я біля них спавнюсь.
Та я вже поняв. Кажу, біжи до мене.
Ой. Я не можу відкрити.
Зараз я скрафчу меч, підійду до тебе. Ай, зараза.
Давай. Дайте вийти.
Сокира, меч є. Мой. Все.
Ой.
Так, меч ставимо замість того.
<coughs> Ой, скільки їх тут?
Повір, їх там дофіга. Давай, йду допоможу, то вже не бачу, що твориться тут. Ого-го, ти їх там порозмножувала.
Вони самі
Знаю, і вони самі.
розмножувались. Та вони вже задовбали.
Коли ти помираєш, вони розмножуються, Вік. Я теж попереджив. Ай, мені дихати треба, та здихайте ви скорше. Скільки їх там? Ні, ну то вже занадто.
А що мені робити?
Спасай мене!
Ну, я не можу.
Мене вже палець болить клікати. Ну то без шансів вже вижити. Ну от бачите, не помагайте іншим. Я помагаю, а мені ніхто навіть не поміг.
Та я не можу навіть з хати вийти.
Я ж заради тебе півдому розібрав.
Я не можу навіть з хати вийти, диви.
Я тебе спасав, нічого не знаю.
Я не можу з хати вийти, ти.
Я ж кажу, я ж тебе спасав.
Ну, та я з хати не могла вийти, бо там ще зомбі були.
Я тебе дім трохи розберу, якщо ти не проти будеш.
Я знаю, що я зроблю. Ліжко довбане. Ну чого воно там все взяло?
Давай, я помагаю тобі. Ні, ліпше, знаєш, виходь з тої хати.
Я не можу вийти.
Я знаю, що ти не можеш вийти, але все рівно якось вийде.
Та все, коротше, то капець.
Падло, не смій, не смій.
Та ти що?
Вибралась? Кажи.
Та.
На що я тоді землю копаю? Добре, ходи до мене в гості.
Ой.
Тільки попробуй їх там розмножити.
Андрій.
Що? Давай, тебе на другому поверсі. Чекаю. Ей, баба Галя, ти куди йдеш? Закривай двері. Ні, ну от. Ну що мені зараз сказати, я не розумію. Не зря зато я землю копав.
Ну ні, я знов в тому домі.
А, я думав, ти біля мене заспавнишся. Ні, ну. Як після такого мені вижити?
Знаєш, я ліпше собі то бункер.
Ти подло, ти подиви, бо добило мене.
Я зараз бункеру до тебе прийду.
Ти не докопаєшся.
А чо?
Ну, Бог зараз туди повезло. Так, верстак, де верстак мій? Знизу, я поняв. Окей. Іди, давайте по одному, по одному. Ні, ну.
Я прям до зомбі докупалась. Ой, я його можу собі спокійно бити.
Хе. Ти ліпше би помогла мені.
Я сама вийти не можу, тут зомбі.
Яка муха.
А, ай.
А що робити?
Больно.
Ай, не знаю вже, що робити. Піднес.
Так.
Блін. Інтересно, що далі ж буде? Ось зря я тут зробив. Так, блоки ви мені віддали. Ух ти що, який я Халк, я з одного удару вбиваю.
Ну.
Падла, не смій, не смій, бо я знаю, що ти мене вб'єш, я перетворюсь в зомбі. Але прикольно би було грати за зомбі. Треба буде такий мод додати.
Хм.
Якогось моба перетворитись. У мене взагалі є меч. О, точно. Я забув, що в мене біта є.
Ні!
Що?
Прям дивиться.
Прям що?
Прям дивиться, як на душу.
Та звідки у вас там стільки, ну йо пересете.
Андрій, я йду
Так. Куда?
до тебе.
Закрий мені там двері. Зараза.
Я десь там. А, я досі докупала. Спасіть, <laughs> за Боже, ми колись нормально будемо виживати чи ні?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я біжу до тебе чи ні?
Та я з висоти. Я хотів собі хід перекрити тут, щоб вони не лізли. Ну, не вийшло, зараза. Я встигну. Давай, давай, давай. Спідран 10 тисяч.
Ні, ні, ні.
Мені блоків не хватило чисто. Мені чисто блоків не хватило. Я тобі співчуваю.
Брали.
А тут ніч темна.
Ну, <laughs>
Що, почалося? Та ні, ні, зараза. Будь ласка, не вбивай мене, падло.
мене телефон аж попав. Закрийте двері.
Бляха, муха.
Та ні. Мені треба двері. Можеш піти там двері закрити?
Зараз, зараз появилася ідея.
Що ви смерть? <laughs> Вона ж
Не бісіть мене більше.
О!
Креатив маємо. Зараза. Так, я не туди вже зайшов. Ну, ж, ну як ви бачите, що в тому моді є. О, моя прикольна штучка. Іди сюди.
Строю, я вам зараз строю. Я вам говорю.
Де та моя штуковина?
А в броню?
Говорив, не найду.
Я не можу в броню вдіти.
Броню?
О,
Там ти не зможеш себе вдіти. Щось типу то. Ой, то корова.
я собі дім зроблю.
Та де, я вже думаю закінчувати. Тут вже перетворилось не знаю це на що.
Ну.
Там аптечка прилітає до твого дому.
Я нормально поіграю.
<laughs> Ні, той чит, на, кажу чит, нам той мод не дасть нормально поіграти. Так.
Що ти обалдів?
Так, я зараз. Я хочу зробити так от. Так.
Мій дім зірвав.
Бо ти сама себе підірвала.
Я.
Блін. А, то туди, то туди, то сюди. Мені зараз не треба це. Але включу запис тоді, коли все зроблю.
Я запис.
Так, все, я тут.
Ні.
А? Так ти де?
Зачекай.
Ех, як файно бути читером. Всі команди знати. Так, щоб файніше виглядало, я тут знімлю.
Зараз я.
Та хай буде вже день. Я не майстер магії, так що тут вже не до мене. Ну що, підриваємо?
Давай.
Я надіюсь, мій телефон не вилетить. Так. Ні, ну теж, походу, кришка. Все, пішло, поїхало.
<laughs>
Ай, зря я все-таки заспавнив.
Ну йо.
Да.
Чого ж воно?
Та то нічого, то нічого ж. Зависає зараза. Ну, але то того стоїло.
Мій тепер телефон шкода. Пом'яне. Тебе теж?
Пом'янемо наш телефон.
Не.
Треба було все-таки графіку зменшити.
А тут Ютуб диви, як гарно приходить. Не глянь.
Ну та, треба було аж сюди підійти. Так, стоп. Щось мене ігра дурить.
А, ви? Я не можу обертати.
Сам Майнкрафт залагав, а от все раніше ні.
Я можу тільки вийти.
Ну. Сам Майнкрафт тільки залагав.
Так.
Зараза.
Йо-моє. Це самі найліпші.
Ну за. Ні, ну все-таки зря я підірвав твій динаміт.
Я не можу камеру.
Ну, Майнкрафт вилетів. Ну та.
А чого?
Комп'ютерна версія набагато сильніша. Ну, дякую всім за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Ну і всім па-па.
Всім па-па.
Я навіть вийти не можу.